У вас ніколи не було порушень обміну речовин, треба, щоб зранку ви з'їдали жирний бутерброд. Американці зробили рейтинг самих, ну, якби при мінімальному кількості жира, максимальна кількість жирних кислот, якими всі ваші клітини, всі ваші мітохондрії в тілі, вони топлять свою електростанцію жирними кислотами. Був рейтинг продуктів, які найбільше, меншим об'ємом покривають всю різношорстність всіх жирних кислот, які потрібні організму. На першому місці свіже свине сало, на другому червона риба, на третьому поєднання масла і сира, але вони підкреслюють, тваринного походження. Щось жирненьке. Жовч випреснулась, всю ніч збиралась для чого? Переварити цей жир, превратити в жовчні кислоти. І вони вже годують кожну клітинний обмін речовин, клітинний. Тобто там, де саме-саме основа. Чи ви знаєте, як називається жирна кислота, без якої неможливо існування серцево-судинної системи? Всі клітини серцево-судинної системи, оці мітохондрії спалюють жирну кислоту, з якої виходить внутріклеточний, от у кожній клітці серцево-судинної системи обмін речовин контролюється внутрішній.
Ну, напевно, знаю, на- Ель-аргінін. Не те?
Не вгадали.
Ні?
Холестерин.
Холестерин?
Без холестерина нема життя. Тонкость. Якщо ви будете давати зовнішній холестерин, зовнішній жир, екзогенний, жирна їжа, там коров'яче масло, сало, що завгодно, то у вас образується холестерин, який він не рідний організму, він може бути тільки спалений в пічці, от в цій мітохондрії. А от якщо ви будете голодати і зранку не з'їдати жирний бутербродик, у вас організм із вашого жира робить холестерин, але він уже ендогенний, генетично вам рідний, і виникає атеросклероз. Атеросклероз – це проблема голодання жирового. Іменно з базарів домашній сир, творог, жирне, сметана, без різниці. У нас була людина, в якій ми не знайшли жодного признаку, що порушений обмін речовин. Питаю, сало їсте? Ні. А це їсте? Ні. А що? А я, каже, кожного ранку три яйця з'їдаю. Ну, звісно, желток яєчний, це чистий практично жир. І от людина, тобто, неважно, як, якщо ви хочете розгрузочні дні поробити на утро салатики, будь ласка, Але туди домашнього жирного масла налийте, і у вас нема застою жовчі, нема порушення обміну в печінці, і кровообіг, і все остальне у вас працює. Тому що жовч скопилась за ніч, а ви утром не з'їли жирний бутербродик. І сразу купа порушень. В клітинах не вистачає жирних кислот, починається оці паніка в організмі, чим нагодувати ті мітохондрії. Камушки. Потім запалення жовчного міхура, потім міхур викидають, а проблема ж не пішла. І камушки починають внутрі печінки образовуватися. То що, ну, отак одним глупим советом в Фейсбуці можна зробити людей хворими.